Виконаний із застосуванням піни з ефектом пам'яті. Новинка від Recaro з максимально лежачим положенням для новонародженого малюка сто шістдесят градусів. А все завдяки максимально пологому вкладишу для новонародженого. Боковий захист голови, а також тулуба малюка виконаний із застосуванням піни з ефектом пам'яті, що захистить вашого малюка від бокового удару. А повністю мембранна структура тканини автокрісла захистить вашого малюка від перегрівання. Широкі накладки на плечові ремені із прорезиненими вставками, щоб не ковзало, а також пахова накладка дуже широка для запобігання дискомфорту малюка. Тут навіть є додаткові бокові накладки на ремені. Автокрісло можна використовувати до ста двадцяти п'яти сантиметрів. І навіть положенням лицем вперед є невеликий нахил для сну. Кріпимо автокрісло в автомобіль системою Isofix і упорну ногу. Додатковий захист від бокового удару Side Impact Protection, а також повністю вентильована спинка. Замовляйте автокрісло від німецького виробника Recaro в магазині Потягусі. А купуючи в Борисполі, встановимо його безкоштовно.